Діалог у Москві 26 вересня у російській столиці відбудеться зустріч придністровської делегації з Дмитром Козаком. Думку почули і її врахують. У Кишиневі відбулось засідання міжурядової комісії з економічного співробітництва. Служити народу та закону. 93 першокурсники ЦЮІ склали присягу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Відкритий діалог з президентом. В ході сьогоднішнього зібрання перших придністровських депутатів засновники республіки зустрічалися з главою держави Вадимом Красносельським.
Какие вопросы планируется обсудить?
Які питання планується обговорити? Перший пункт – політична взаємодія. Росія – гарант молдо-придністровського врегулювання, активний учасник формату 5+2, який, в принципі, пройде в першій декаді жовтня. Тому ті питання, які будуть винесені на даний раунд Братиславської зустрічі, вони також будуть винесені на обговорення з Дмитром Козаком. Друге питання миротворче – боєприпаси, забезпечення ротації групи військ. Наступний блок питань – це блок економічний, це транзит газу, експорт електроенергії. Четверте питання – це культурно-гуманітарна взаємодія, освітні стандарти, охорона здоров'я, материнський капітал. І п'ятий блок – інформаційна взаємодія. У нас тісна взаємодія, ми постійно у діалозі, а зустріч у Москві буде розширеною.
Следующий этап, который мы предполагаем.
Наступний етап, який ми передбачували, це перехід на нейтральне водійське посвідчення, яке б визнавалося б скрізь. На сьогодні до нашого водійського посвідчення немає питань ні в Молдові, ні в Росії, ні в Україні. Є тільки претензії при перетині кордону з Румунією. Можливо, це проблема для когось, але вона дуже мінімізована. Якщо комусь треба їздити в Європу, будь ласка, тоді треба зробити посвідчення або Росії, або України чи Молдови. Для мене важливо збереження вантажопотока наших громадян і пасажирського потоку в Україну, Росію, Молдову на пострадянський простір і збереження придністровського знаку як легітимного, чого ми досягли. А далі ми будемо вести переговори.
У нас существует на территории Приднестровья.
У нас існує на території Придністров'я підприємство Дністровська ГРЕС Інтер РАО ЄМ Росії. І при експорті електроенергії Молдова розраховується леями. Леї надходять в величезному обсязі на Дністровську ГРЕС, а Дністровська ГРЕС продає цю валюту, як належить за законом ПРБ. І нависає великий балкон леїв. Молдавські колеги, вони дійшли до того, що говорять: ми не знаємо про походження молдавських леїв у вас на території Придністров'я. Так це все елементарно. Подивіться обсяг експорту і імпорту і зробіть висновок, звідки стільки леїв є в нашій економіці. Ми зараз ведемо переговори із Інтер РАО, щоб зобов'язати їх конвертувати леї в долари.
І крім цього, я підготував законодавчу ініціативу, яка буде розглянута в середу на засіданні Верховної Ради, щоб, в принципі, цю проблему передати саме Дністровській ГРЕС. Якщо вони продають електроенергію, значить, у них є можливість конвертації на місці в Молдові леїв в долари. І з нами, з придністровською економікою, розраховуватися в доларах США.
В Кишиневі відбулося засідання міжурядової комісії Росія, Молдова і Придністров'я в статусі спостерігача. Представники Мінекономрозвитку, МЗС, ПРБ – учасники зустрічі. Заступник голови уряду, міністр економічного розвитку Сергій Оболонник очолив нашу делегацію. Він виступив на засіданні і озвучив шість ключових тем, які хвилюють нашу країну.
Банківська проблема, подвійний контроль у пункті пропуску Кучургани, де Молдова в односторонньому порядку встановила свої пости. І це порушує право на свободу пересування, блокування Кишиневом ввезення медикаментів та фітосанітарної продукції на територію Придністров'я, повноцінне функціонування нашої залізниці, забезпечення транзиту і поставок газу у республіку. Шість ключових тем, які сьогодні хвилюють нашу країну.
Вот этот комплекс шести вопросов был
Ось цей комплекс шести питань був представлений у вигляді окремої думки. Ми сподіваємося, що нашу окрему думку буде долучено до протоколу сьогоднішнього засідання міжурядової комісії. І з цим можна буде працювати, шукати рішення, і нас будуть чути.
Придністров'я почули. Посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ Росії це гарантував.
Голос Приднестровья слышен. Я очень рад, что восстановилась трехлетнего перерыва работы межправкомиссии.
Голос Придністров'я чути. Я дуже радий, що відновилася після трирічної перерви робота міжурядової комісії.
И, естественно, озабоченности Приднестровья в ходе работы межправкомиссии им будет уделено самое пристальное внимание, они будут не только услышаны.
Звичайно, питанням Придністров'я в ході роботи буде приділено найпильнішу увагу. Вони будуть не тільки почуті, але й враховані і реалізовані, наскільки це можливо в нинішніх умовах.
Засідання міжурядової комісії з економічного співробітництва тривало близько 2 годин. Керівник російської делегації Дмитро Патрушев, міністр сільського господарства Російської Федерації, офіційно коментувати підсумки зустрічі відмовився, але без камер для нашого каналу зазначив, придністровську делегацію на зустрічі почули. Доводи і аргументи обов'язково врахують.
Менше звітності, податкові перевірки вже не викликають питання пропозицій промисловців в роботі. Це вже традиційний діалог бізнесу і влади на майданчику уряду. Говорили про те, що вже зроблено і над чим ще належить працювати. Багато в чому вдалося просунутися вперед. Наприклад, для Рибницького цементного комбінату обнулили експортне мито на деякі товари, а це шлях до зростання обсягів виробництва. Механізм запрацює вже в жовтні.
А мы хотели бы, чтобы подобного рода вопросы решались более оперативно, и председатель правительства нас поддержал в этом плане, потому что вы знаете, что у нас очень много проблем по периметру Приднестровья, у нас очень много негативных факторов, препятствующих работе экспортно-ориентированных предприятий.
Ми б хотіли, щоб подібного роду питання вирішувалися б більш оперативно, і голова уряду нас підтримав у цьому плані. Тому що ви знаєте, що у нас дуже багато проблем по периметру Придністров'я, у нас дуже багато негативних чинників, що перешкоджають роботі експортно орієнтованих підприємств.
Мы бы хотели, чтобы в
Мы вместе с вами разрабатываем программы.
Ми разом з вами розробляємо програми про розвиток економіки, наприклад, такі програми, як пільгове кредитування економічних агентів Придністров'я. Разом працюємо над такими серйозними документами, як проект податкового кодексу, податкові законопроекти.
Як утримати молодь в республіці, теж обговорили. Учасники зустрічі запропонували розширити перелік галузей, які можна претендувати на пільгові кредити. Фонд державного резерву, банки і Мінекономрозвитку вже готують законопроект. У ньому переглянуть структуру видачі позик, їх суми та строки погашення.
С правительством встречаясь, мы решаем конкретные.
З урядом зустрічаючись, ми вирішуємо конкретні злободенні питання, що стосуються розвитку не тільки галузей, а й окремих підприємств. Але це, як правило, екстраполюється і на успіхи в соціальній сфері.
Спільна робота уряду і підприємців триває. Наступна зустріч запланована на жовтень.
Клянусь народу Приднестровской Молдавской Республики.
Їх обов'язок служити закону і народу. На плацу Тираспольського юридичного інституту вишикувалися майбутні правоохоронці. Військова виправка, новенька форма і найсерйозніша у житті клятва – бути мужніми, чесними і гідно виконувати свої службові обов'язки. У знаменний день напуття від перших осіб держави.
Выбрали себе
Ви вибрали собі не найлегший шлях і не найлегший хліб, але ви потрапили в хороші руки. В Тираспольському юридичному інституті високий рівень командного і викладацького складу, хороша база. Ви можете отримати хорошу юридичну освіту, займатися спортом, вести активний і здоровий спосіб життя. Важко сьогодні уявити правоохоронну структуру нашої держави без ТЮЇ кадетського корпусу. Ці навчальні заклади готують кадри для нашої правоохоронної системи і загалом для нашої держави.
Приняв присягу, вы возложили на себя
Склавши присягу, ви поклали на себе відповідальність за забезпечення в нашій країні правопорядку і безпеки. Навчання в інституті має стати для вас тим рубежем, який створює професійну особистість.
Слідчі, оперуповноважені, дільничні співробітники Державтоінспекції. До лав майбутніх правоохоронців сьогодні вступили 93 новобранці. Своє життя вони вирішили присвятити захисту вітчизни.
Чувство гордости.
Почуття гордості переповнює мене. Мені подобається ця структура – захищати права і обов'язки громадян нашої республіки. Я закінчив кадетську школу і з радістю прийшов сюди продовжувати навчання.
Майбутні співробітники міліції продемонстрували вже й свої перші навички рукопашного бою. На рівні з хлопцями без поблажок усі прийоми вправно виконують і дівчата. Їх серед новобранців 19.
Я хотела поступить именно сюда.
Я хотіла вступити саме сюди. Тим більше мої батьки теж працювали в органах внутрішніх справ, і, можливо, якесь напуття пішло і від них. Але взагалі мені подобається захищати людей. Хочу, щоб в нашому місті був мир і порядок.
Урочистий марш, фото на пам'ять. Так у цих юнаків та дівчат почалося доросле життя, яке вони планували для себе заздалегідь.
Сьомий фестиваль творчості особливих дітей «Цвєтік-сіміцвєтік» стартував у Дубосарах. Кілька років поспіль він приймає гостей вже у статусі республіканського. І з кожним разом кількість його учасників тільки зростає. У цьому році приїхали навіть гості із Гагаузії. Всього ж фестиваль зібрав більше 200 дітей із 24 спеціалізованих закладів.
Відкриття фестивалю завжди найзворушливіший та найвидовищніший його етап. Гала-концерт як демонстрація здобутків та нових досягнень, певний звіт за рік і велика віра у свої сили. Кожен колектив до нього готувався особливо.
Ми хоч і не чуємо, але відчуваємо. Не дуже складно було. Хочу побажати усім, щоб не боялися виходити на сцену. Все буде добре. Усім удачі. Ви найкращі і талановиті.
Мы рады, что
Ми раді, що щороку приїжджаємо сюди на «Цвєтік-сіміцвєтік», беремо участь в піснях, танцях, казках.
Тут очень
Тут дуже тепла атмосфера, добре зустрічають і добре все організовано.
3 дні позитивних емоцій та корисної інформації. Саме стільки триватиме фестиваль. Програма, обіцяють організатори, буде насиченою, пізнавальною, цікавою і розважальною. Незабутнє враження гарантовано. А поки діти будуть розважатися, відпочивати, батьки і педагоги займатися.
Цього року, окрім того, що збільшився склад учасників, збільшився склад організаторів фестивалю. Освітній центр розвитку проведе тренінг з інклюзивної освіти. Медичний центр «Тирамед» підключився в цьому році, і фахівці дадуть консультації педагогам, проведуть майстер-класи з реабілітації дітей в умовах закладу і вдома.
Фестиваль творчості особливих дітей «Цвєтік-сіміцвєтік» проходить за підтримки президента Придністров'я. Теплі слова усі учасники приймали і від представників спілки російських громад Придністров'я, Посольства Російської Федерації і Росспівробітництва.
Вы люди с безграничными возможностями.
Ви люди з безмежними можливостями. Ви всі такі класні, а ті, хто виступає на сцені, роблять найбільший подарунок. Величезне вам спасибі.
На всіх учасників чекають дипломи, сюрпризи і подарунки, і великий заряд оптимізму на цілий рік. Прагнути є до чого. Слободзеї завтра виповниться 250 років. Чверть тисячолітній ювілей буде наповнений подарунками і сюрпризами. Головний з них – це відкриття фонтану та аркадного комплексу зі статуєю закоханих. Усі святкові заходи проходитимуть тут. З самого ранку виставки та національні подвір'я. Далі виступ оркестру Головного штабу Збройних сил, а ближче до вечора свої концертні номери подарує група «Доредос». Будуть спортивні змагання і навіть цирк «Шапіто», а також о 21 годині небо осяє святковий салют.
Не забудьте, що святковими будуть вихідні в Бендерах і столиці. В суботу біля столичного фонтанного комплексу велика дискотека. Кращі музичні хіти 90-х у виконанні гуртів «Фортуна» і «Шоколад». А вже наступного дня в неділю на гостей чекають яскраві національні мотиви від Віоріки. Отже, субота та неділя, початок о 8 вечора. А парк Олександра Невського цієї суботи перетвориться на справжню студію звукозапису. Фестиваль присвячений всесвітньо відомим шлягерам. Найкращі мелодії різних років виконають колективи Придністров'я.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимо наступного тижня. Зустріч у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському.